Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де хочемо представити вам будинок новий 24-го року. Буде ще добудовуватись близько 6 місяців, 242 тисячі євро за 108 метрів квадратних. Тут є 4 спальні та 2 санвузли. При вхідній зоні ми маємо одразу кухню. Тут у нас буде патіо, так, маємо ось таку кухню, простора, світла. Там подивимось на кімнати. Одразу поруч маємо вітальню. Теж цікава вітальня. Так, все буде нове. Що цікаво, можна подивитися вже зараз на цю новобудову, можете прийти. Вид з вікна у нас на головну вулицю, дуже цікаве місце розташування. І поруч маємо балкон. Подивіться, дуже великий балкон, маємо багато місця, стильно зроблений. Цікаво, і теж маємо сусідню спальню, вихід на балкон. Давайте подивимось і інші спальні. Ось така в нас перша спальня. Так, вона не дуже велика, але можемо тут розташувати шафу, ліжко і теж вікно, яке буде виходити на спальню. Напроти є інша спальня, вона вже довша, трішки за розміром, так, більша. Вікно буде виходити на головну вулицю. Тут теж можна розташувати шафу. І ось це вікно виходить на наш балкон. Дуже гарне планування, мені особисто подобається. Інша спальня. Теж маємо шафу, ліжко і вікно, яке буде виходити в нас в патіо. Поруч маємо санвузол. Як я вже говорив, їх тут два. Бачите, буде тут душова кабіна. Дуже класно. І поруч ще одна спальня, ідентична, тільки двері ми вже маємо на балкон. Можемо вийти на балкон і поруч ще один санвузол. Такий особистий санвузол саме для цієї спальні. Ось такий вихід у нас на балкон і дуже цікава новобудова в Valencia.